Отже, на годиннику 8:58 і плани на сьогоднішній день. Значить, зробити наверх справа і зліва лежаки. Кожні ось ці отвори, що йдуть внизу, забити сіточками. Плюс додатково зробити ось ці льотки на сьогоднішній день. І ось тут вчепити додаткові планки коло вікон і коло дверей, до чого буде чіплятися сам блокхаус. Якщо я сьогодні це все встигну зробити, то завтра можна буде приступати до обшивки самого корпусу блокхаусом. Ну а результат роботи дивіться далі. Отже, лежаки готові у нас получаються справа і зліва. Тільки ще їх лишилося пошліфувати нормально. Планки ось ці, до чого чіпляти блокхаус, я ще не вчепив. Зробив сьогодні ось такі льотки. Ось так вони у нас йдуть, як бачите. І так кругом на три вулики. З одного боку і на три з другого. І сіточку на вентиляцію з цього боку зробив. Значить, далі залишиться тільки чіпляти блокхаус помаленьку і забивати верх. Вікна, двері, накриття, фарбовка. Ну і таке.